Готуємо соковитий мінтай в духовці.
Нам знадобиться філе мінтаю, морква, цибуля та голландський сир, а для соусу сметана. Спочатку нарізаємо цибулю. Ставимо тушити цибулю. Далі натираємо моркву.
Моркву ставимо тушити.
До риби мінтай додаю приправи. Додаю трошки соєвого соусу та олії. Добре все розтираємо. Дно форми для запікання змащуємо олією. Далі викладаємо рибу. Нарізаю помідори черрі. Висипаємо сюди нашу тушену моркву з цибулею. Ось так. Додаємо помідори черрі. Для соусу беремо сметану 3 столові ложки, сметана 20% жирності. Я додаю трішки соєвого соусу, трішки бальзамічного оцту та приправи. Все це розмішуємо. Додаю трішки кип'яченої води, щоб воно було рідше. Заливаю наверх помідорів наш соус. Ось так це все розмащую, накриваю фольгою та ставлю запікати у духовку, попередньо розігріту, на 180 градусів приблизно на 40 хвилин. У самому кінці натираємо сир. Забираємо рибу із духовки та додаємо сиру. Накриваємо та відправляємо нашу рибу ще на 5 хвилин в духовку, після чого виключаємо, і вона вже буде готова.